Дуже ніжний, неймовірно ніжний десерт і смачний. Можна приготувати з двох склянок варення. Варення я використовую абрикосове, але можна й любе, яке є у вас вдома вареничко. Дві склянки варення. Тепер додаю соду, чайну ложку соди. І ми зразу побачимо, буде реакція. Варення починає набухати. Потім додаю склянку борошна і перемішую. Далі додаю пів пачки масла, вже розтопленого масла. Ще трішки соняшникової олії і все гарно перемішую, і потім ще скляночку муки додаю. Далі все пересипаю у форму і запікаємо 150 градусів 15 хвилин.
Потім робимо крем. В кастрюлю насипаємо 4 столові ложки цукру і 4 столові ложки борошна. Все перемішується, можна додати ще ванільки або ванільного цукру. Все перемішується і тепер можна додавати молока, холодного молока або кімнатної температури, тобто не гаряче молоко. І гарно все перемішую. Потім беремо літр молока, закип'ятили його і потім тоненькою струйкою вливаємо нашу смесь цукру, борошна і молока. Коли починає кипіти, можна вже і вимикати. Дуже швидко воно стає густим і крем майже готовий. Ось такий густий він вийшов. Все можна знімати і трішки остине, і додавати масло можна. Так, додаємо масло, пів пачечки масла перемішую і все, крем готовий. Тепер треба, щоб повністю все остило, і корж теж вже готовий, і залишилось почекати, поки він остине. Коли він остив, треба нарізати його тоненькими смужечками.
Потім викладаємо в форму перший слой. Перший слой виклали, тепер потрібно кремом, половину крему виливаємо і розподіляємо по всій поверхні. Тепер другий шар кексу викладаємо і потім знову заливаємо все кремом.
Потім настоїться трошки в холодильнику і можна смакувати. Боже, він такий ніжний, соковитий, супер. Всім смачного!